Такі гарні металеві ноутбуки від HP ми продаємо найчастіше. Чому? В ньому можна поставити вже сім-карту, і на території країни, де ви знаходитесь, буде працювати інтернет 5G. Є два виходи Thunderbolt, є HDMI, звичайна флешка. З іншої сторони флешка, на яку можна підключити телефон, наприклад, бо тут 2-амперний вже порт, і ваш телефон зарядиться буквально за одну годину. В нього вже графічний екран Full HD IPS. Це значить, що під кожним кутом, як ви не дивіться, весь час картинку буде ідеально видно. Повністю весь з алюмінія з шикарним звуком Bang Olufsen та керамічним тачпадом. Тобто тут не буде вже такого, як в звичайних ноутбуках, що ви після півроку використання виполіровується таке, знаєте, блискуче п'ятно, і у вас палець на ньому буде зачіплятися. Тут весь час буде все класно працювати. Гарантію даємо на них 12 місяців. Вони в використанні були близько 1-3 місяців, так що стан в них ідеальний. Якщо ви з Варшави, можна приїхати, вибрати з усіх ноутбуків, що ми маємо, який вам сподобається. У нас є і сенсорні, маленькі, великі, ігрові.